Хочу привітати вас, колеги, є чергова перемога нашої судової системи. МФО СІЗО поповнюється. Народний депутат Кузнєцов, обраний від "Слуги народу", який отримав підозру за розкрадання коштів на РЕБах, на дронах, рішенням українського самого справедливого суду в мире вийшов під заставу. Я так розумію, вже гріємо йому місце, він зараз скоро знову буде тут з нами. Або може бути за кордоном разом з Одарченко, разом з Дмитруком, іншими обраними від "Слуги народу" членами МФО СІЗО, які якимось дивним чином просочились через кордон. Це ж для всіх інших українців. Ви тільки що не стали голосувати за те, щоби доручити комітету розглянути законопроекти про відкриття кордону. Ні, всім українцям не треба, а тим, які були обрані від "Слуги народу", їм кордон не кордон. Вітаю МФО СІЗО!